Вітаю! Сьогодні ми приготуємо фарширований перець з печіночником. Як я гриб чистила та вимочувала, щоб позбутися червоного соку та кислинки, ви можете подивитися моє попереднє відео. Посилання я залишу в описі під цим роликом. А зараз ми відварюємо порізаний печіночник 20-30 хвилин. Ось так виглядає вода, в якій варився наш чудо-гриб. Печіночник ми промили. Шматки після відварювання майже не змінили розмір. Для приготування нашої страви нам знадобиться 300 г печіночника, 500 г м'ясного фаршу, я взяла курячий, болгарський перець 5 штук, цибуля ріпчаста 1 штука, 1-2 зубчика часника, морква 1 штука, твердий сир 100 г, сіль, перець, спеції за смаком. Я нарізала печіночник достатньо великими шматками, щоб потім не втратити смак грибів у начинці. На розігріту пательню з олією викладаємо наші грибочки. Підсмажуємо їх на середньому вогні 3-5 хвилин, щоб випарилася зайва рідина та вони трішечки підсмажилися. Додаємо часник та порізану кубиками цибулю. Та обсмажуємо ще 2-3 хвилини. Туди ж відправляємо і моркву, потерту на дрібній терці, та продовжуємо смажити ще 2-3 хвилини. Солимо, перчимо, посипаємо приправами. Я взяла хмелі сунелі. Все ретельно перемішуємо. Ну і зелень. Куди ж без неї? Виглядає апетитно. Ось наш фарш. Додаємо туди зажарку. Все ретельно перемішуємо, щоб всі компоненти рівномірно розподілилися.
Не забувайте додати сіль, перець за смаком. Фаршируємо перці начинкою, щільно утрамбовуючи, щоб не було порожнеч, та викладаємо їх у ємність. Я взяла скляну форму. Перці я одразу посипаю тертим сиром. Накриваємо ємність фольгою. Запікаємо впродовж 30-40 хвилин при температурі 200 градусів. Ось і перчина, яка не помістилася в скляну ємність. Я її розкрила, щоб вам показати. Вона у мене у фольгі. З перцями в ємності теж все гаразд готуються. Через 20 хвилин я зняла фольгу, щоб перець зарум'янився. Ну що ж, страва майже готова. Аромат неперевершений. Викладаємо наші перці на блюдо та прикрашаємо на свій розсуд. Наш перець у розрізі. Виглядає смачно. Любіть природу, збирайте та готуйте гриби і будьте здорові!